Багато заробітчан, коли приїжджають до Польщі, задаються питанням, чи дійсно потрібна польська мова, щоб знайти роботу. Як швидко її вивчити і які перспективи відкриваються, коли ти її знаєш? На це та багато іншого ми дамо відповіді у нашому сьогоднішньому відео. А також поділимося власними лайфхаками, які допоможуть тобі побороти мовний бар'єр та вивчити її до комунікаційного рівня самостійно. З вами Альона і ви на каналі Personnel Service. Давайте розберемо найголовніше питання. Якщо людина не знає польської мови, чи легко їй буде знайти роботу? Це міф, який розповсюдився серед українців. Дійсно, із цими знаннями перед вами відкривається більше перспектив та можливостей. Але ми допомогли вже десяткам тисяч українців працевлаштуватися без польської. Якщо хочеш так само, пиши за номером плюс чотири вісім п'ятсот сімдесят чотири шістсот сорок сімсот десять. Робота без мови. Ми підберемо для тебе ідеальну вакансію, а також допоможемо пройти усі етапи працевлаштування з величезною підтримкою. Коли ви влаштувалися на роботу, рекомендуємо все ж таки зайнятися вивченням польської, для того, щоб знайти ще кращу роботу і, відповідно, заробляти більше. Починайте з малого, запам'ятовуйте цифри, слова привітання, подяки, напрямки дороги та інші поширені фрази, які вам знадобляться з першого дня проживання в сусідній країні. До речі, наші вітання, бо якщо ви розмовляєте українською, то сміливо вважайте, що половина польської вже опанована. Що ж робити з другою половиною? Ще одне втішання – у польській мові з наголосами все дуже просто. За деякими виключеннями він завжди падає на передостанній склад. Тому вам не доведеться нічого зубрити. Найголовнішими факторами має відіграти регулярність, системність та мотивація. Саме це зробить процес навчання цікавим і максимально комфортним для вас. А головне, принесе бажаний результат. Питання часу. За скільки можна вивчити польську мову до середнього комунікативного рівня? Ми чули багато історій, комусь це дається легше, комусь складніше. Деякі співвітчизники примудряються щебетати вже через два місяці. Але, звичайно, якщо казати про граматично правильну промову, то в середньому це сім-вісім місяців. Як і обіцяли, ділимося чіткою стратегією, завдяки якій ви пришвидшите цей процес. Тут існують два шляхи. Перший – це записатися до мовної школи, репетитора, мовні курси або вивчати самостійно.
Лайфхаки для тих, хто обрав більш складний напрямок. Встановіть на телефон онлайн-переклад, який завжди буде під рукою. Також перевагою буде функція відразу прослухати вимову слова. Якщо ви мало комунікуєте з поляками через українське оточення, то ви можете слухати підкасти або аудіокниги. Так ви будете водночас займатися своїми справами і паралельно щось слухати. Якщо ви досі думаєте, що телеграм-канали можуть бути тільки для сімейних чатів, то ви помиляєтесь. У пошуку впишіть «польська мова» і вам видасть великий список груп, де викладачі діляться безкоштовними уроками та корисними порадами. Використовуйте YouTube не тільки для розважальних цілей, а й для навчання. Принцип той самий. Впевнена, ви знайдете той канал з польської мови, який відгукнеться саме вам. Щодня вивчайте три нових слова польською з теми, що вас цікавить. Це займе декілька хвилин часу на день, але повірте, це буде ефективно. Ну і найголовніше – спілкуйтеся, шукайте друзів поляків та не бійтеся говорити із помилками. Найголовніша ціль – це побороти мовний бар'єр, тому не зажимайтесь, а навпаки розговоріться. Бажаємо вам удачі у вивченні, впевнені, що ці маленькі кроки приведуть вас до великої цілі і відкриють багато можливостей. Пишіть в коментарях, який рівень ви маєте з польської мови. А якщо ви ще не підписані на наш канал, рекомендуємо це зробити якнайшвидше. З вами була Альона, dziękuję, до побачення!